Була майже північ шостого листопада дві тисячі третього року, коли слідчі поліції Гонконгу, озброєні ордером на обшук, увійшли до комори ексклюзивного житлового комплексу Парк-В'ю. За дверима вони відразу знайшли те, що шукали – загорнутий східний килим, перев'язаний мотузкою та прозорою липкою стрічкою. Килим видався підозріло громістким, і коли слідчі розгорнули його, вони виявили людське тіло було герметично закрите поліетиленовою плівкою, голова накрита чорним сміттєвим пакетом. Запах гнилі був надто сильним. Тіло пролежало в коморі кілька днів. Їхні пошуки були викликані дзвінками від Девіда Но, віце-президента гонконгського офісу Меріл Лінч, про його колегу та близького друга Роберта Кісселя, керівника відділу проблемних активів, не було жодних повідомлень протягом чотирьох днів. Роберт Кіссель, відомий інвестиційний банкір, був видатним членом спільноти американських емігрантів у Гонконгу. Повідомлення про його зникнення викликало велике занепокоєння. Через кілька годин після дзвінка Девіда Но слідчі прийшли в його квартиру в Парк-В'ю, щоб опитати його дружину Ненсі Кіссель. Вони розпитали її про місце перебування її чоловіка і про заяву в поліцію, яку вона залишила того ж ранку, в якій стверджувала, що її чоловік напав на неї в минулі вихідні через її відмову мати з ним сексуальний зв'язок. А тим часом патологоанатоми оглядали тіло Роберта Кісселя і встановили, що йому нанесли п'ять ударів по голові тупим предметом. Тести виявили наявність у шлунку чоловіка шести рецептурних ліків, п'ять із яких були призначені Ненсі Кіссель. Ненсі і Роберт Кіссель почали зустрічатися у вісімдесят сьомому році і одружилися після двох років спільного життя. У той час, як Роберт навчався в університеті повний робочий день, здобуваючи ступінь магістра з фінансів, Ненсі працювала на трьох роботах у сфері громадського харчування. Ненсі, яка мала ступінь бакалавра з бізнесу та ступінь магістра дизайну, відмовилася від власних кар'єрних амбіцій, щоб допомогти своєму чоловікові реалізувати його цілі. Після закінчення університету в дев'яносто першому році Роберт влаштувався на роботу в фінансову компанію у Нью-Йорку, де пропрацював п'ять років. Він перейшов до Goldman Sachs Group і був призначений до офісу в Гонконзі в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Через три роки Роберт був найнятий Меріл Лінч на посаду керуючого директора глобальних інвестицій. На цій посаді він заробляв приблизно три мільйони доларів на рік. Кісселі жили в елітній емігрантській спільноті Гонконгу, де заможні чоловіки цілодобово пропадали на роботі, а їхні дружини насолоджувалися розкішшю і жили своє краще життя. До речі, етнічні китайці називають таких жінок тай-тай. Але, незважаючи на багатство, Кісселі не жили в блаженстві. Їхні сімейні проблеми погіршилися, коли вони переїхали до Гонконгу в дев'яносто сьомому році. Роберт почав вживати заборонені препарати ще під час навчання в аспірантурі, але коли вони переїхали, його погана звичка стала справжньою проблемою. За словами дружини, він став дуже агресивним. З народженням первістка її фігура змінилася, і Роберт не вважав її такою привабливою, як раніше. Він почав вимагати грубого анального сексу. Щоразу, коли вона чинила опір, він бив її і змушував до грубого статевого акту. Ці насильницькі проникнення часто викликали кровотечу. Чоловік дедалі більше її контролював, стежив за її витратами та забрав чотири з п'яти кредитних карток. Для зовнішнього світу вона була взірцевою матір'ю трьох маленьких дітей, яка багато часу волонтерила в міжнародній школі Гонконгу та місцевій синагозі. Але за зачиненими дверима вона жила в постійному страху. Вона була готова терпіти, вважаючи, що це доля тай-тай. Але в березні дві тисячі третього року обставини змусили її відправитися на інший кінець земної кулі, в обійми людини, яка робила вигляд, що точно розуміє, через що вона пройшла. З шести мільйонів жителів Гонконгу близько тридцяти тисяч є американськими емігрантами. Але взимку дві тисячі третього року американці почали масово виїжджати з країни. Кав'ярні Starbucks, ресторани швидкого харчування та інші підприємства почали втрачати бізнес. Епідемія SARS, важкого гострого респіраторного синдрому, вразила країну, і американські жінки та діти повернулися до Сполучених Штатів, а їхні чоловіки залишились працювати. Подружжя вирішило, що Ненсі з дітьми відправиться до сімейного будинку у штаті Вермонт. Вони замовили для будинку дорогий домашній кінотеатр, розраховуючи, що Ненсі з дітьми залишиться там на невизначений термін. Чоловік, який продав обладнання, відправив встановити його свого брата Майкла Дель Пріоре.
Під час роботи Майкл зізнався їй, що його батько-алкоголік бив його матір. Він розповів про це Ненсі, оскільки помітив, що вона має такий самий пригнічений вигляд, який завжди мала його мати. Вони довго розмовляли. Ненсі виливала йому свої проблеми. Невдовзі їхня дружба переросла в бурхливий роман. Вона купляла йому дорогі подарунки, зокрема наручний годинник за п'ять тисяч доларів. До кінця літа епідемія вщухла, і Ненсі з дітьми повернулися до Гонконгу. Вона підтримувала зв'язок із Дель Пріоре, часто йому телефонуючи. Роберт бачив зміни в дружині. Запідозривши, що вона йому зраджує, він найняв приватного детектива. Слідчий знайшов докази її стосунків із Дель Пріоре, але не зміг отримати фото чи відеодокази. Побоюючись, що він перевіряє телефонні рахунки, Ненсі замовила собі новий мобільний телефон і надсилала рахунки до Міжнародної школи Гонконгу, де вона виконувала велику волонтерську роботу. Чого вона не знала, так це те, що її чоловік найняв приватних детективів, щоб встановити програму «Шпигун» на комп'ютерах сім'ї. Шпигунське програмне забезпечення виявило в пошуковій системі запити «снодійне», «передозування», ліки, що викликають серцевий напад. Вона засвідчила, що в якийсь момент вона настільки втомилася, що насправді думала про самогубство. Але вона не хотіла, щоб її діти знали, що вона вчинила суїцид. Саме тому вона шукала спосіб, який би виглядав як серцевий напад. Використовуючи інформацію, яку вона отримала під час пошуків в інтернеті, вона проконсультувалася з кількома лікарями та змогла отримати п'ять рецептів: рогіпнол, болезаспокійливий засіб декстропропоксифен, заспокійливий засіб лореван, антидепресант амітриптилін і снодійне стілнокс. Приватний детектив, найнятий Робертом Кісселем, засвідчив, що отримав телефонний дзвінок від свого клієнта наприкінці серпня дві тисячі третього року. Френк Ші сказав, що Роберт був дуже засмучений, оскільки вважав, що його дружина отруїла його односолодовий скотч. Начебто його улюблений напій мав не той смак, а наслідки його вживання були досить дивними. Детектив порадив здати на аналіз зразок скотчу та пройти перевірку на наявність слідів отруєння. Але, за словами Френка, Роберт почувався винним у своїх підозрах і ніколи не прислухався до його порад.
Вдень у неділю, другого листопада дві тисячі третього року, Ендрю Танзер прийшов у гості в квартиру Кіселів зі своєю семирічною донькою. Поки дівчата гралися, він балакав з Робертом. Приблизно через сорок хвилин Ендрю запитав, чи можна йому випити склянку води, перш ніж піти. Замість води дівчатка винесли дві склянки, наповнені домашнім молочним коктейлем. Один келих взяв Ендрю, а другий – Роберт. Коктейль був досить важким, солодким, густим, із смаком бананів і подрібненого печива. Ненсі висунула голову з кухні і сказала, що це її секретний рецепт. Коли Танзер повернувся до своєї квартири, дружина помітила, що його обличчя було незвично червоне. Він сказав, що втомився і глибоко заснув на дивані. Але ні крики в обличчя, ні навіть удари по щоках не могли його розбудити. Наступного ранку він нічого не пам'ятав. Арешт і суд над Ненсі Кісель сколихнули американську емігрантську спільноту Гонконгу. Можливо, найбільше їх вразило те, наскільки схожими на них були Кіселі. У багатьох із них були такі ж проблеми у шлюбі. Для етнічних китайців ця справа дала рідкісну можливість зазирнути в привілейований світ гвайло, їхній принизливий термін для іноземця. Зважаючи на статус потерпілого в бізнес-спільноті, журналісти ділових видань щоденно повідомляли про перебіг процесу. Щодня бліда й худа Ненсі Кісель з'являлася в суді в одному й тому ж вбранні, простій чорній сукні та овальних окулярах. Поруч із нею постійно була її мати. Наприкінці липня дві тисячі п'ятого року сторона обвинувачення представила свою справу, зобразивши Ненсі Кісель як дволику, зрадливу дружину, яка ретельно спланувала вбивство свого чоловіка. В організмі Роберта знайшли ті ж ліки, які вона отримала за рецептом. Технічні працівники житлового комплексу дали покази того, як переносили важкий килим із тілом Роберта Кіселя. Закривавлений одяг та білизна, знайдені в камері зберігання, свідчили про те, що потерпілий отримав жорстоке побиття важким предметом, і що це побиття сталося на ліжку. Для емігрантської спільноти Роберт Кісель був успішним чоловіком. Його поважали та ним захоплювалися колеги та друзі. Але для своєї дружини він був кокаїновим наркоманом і жорстоким деспотом, який регулярно бив її та змушував займатися грубим анальним і оральним сексом майже щовечора.
Зі слізьми на очах Ненсі Кіссел розповідала суду, що навчилася терпіти його небажане проникнення, тому що, коли вона чинила опір, результатом була анальна кровотеча. Одного разу він був настільки агресивним, що вона почула, як щось тріснуло. Після звернення до лікарні вона дізналася, що в неї зламане ребро. Епідемія стала для неї благословенням і позбавила від тиранії чоловіка. Далі вона розказала, що була не єдиною мішенню його гніву, і що іноді він надмірно реагував на дітей, вибухаючи через відносно незначні порушення. Одного разу їх молодша донька голосно гралася на ліжку. Роберт нібито втратив терпіння. Він смикнув її за руку і зламав. Ненсі казала, що у неї були проблеми зі сном. Вона впала в депресію, думала про самогубство і шукала ліки, які б її вбили. другого листопада дві тисячі третього року вся родина відвідала синагогу. Того дня вона приготувала дітям рожеві молочні коктейлі. Поки вона була на кухні, Роберт стояв в коридорі і голосно сказав, що подав на розлучення і забирає дітей. Він сказав, що вона не гідна за ними доглядати. Він тримав бейсбольну биту, яку перекидав із однієї руки в іншу. Він пішов коридором до спальні. Ненсі йшла за ним, вимагаючи відповідей. Вона несла важку статуетку, яку взяла з кухні. Він схопив її за руку. Вона намагалася вирватися, але він не пускав. Вона плюнула йому в обличчя, а у відповідь він вдарив її по губам. Він затягнув мене в кімнату, кинув на ліжко і почав гвалтувати. Ми боролися і впали на підлогу. Я намагалася відповзти. Він схопив мене за щиколотки. Він сказав мені, я ще не закінчив. Він би не відпустив мене. Я потягнулася до статуетки і закрила очі. Я навіть не глянула. Я відчула, що щось вдарило. Коли вона озирнулася, то побачила Роберта, який сидів на підлозі. З його голови текла кров. Я намагалася допомогти йому, але він не дозволив. Коли він побачив кров, він дуже розлютився. Він підняв биту і замахнувся. Вона піднесла статуетку до свого обличчя, щоб захиститися, і відчула, як бита вдарилась по металу. Під час подальшого допиту Ненсі стверджувала, що вона не пам'ятає нічого про цей інцидент. Вона смутно пригадала, як їздила у своїй машині наступного дня, але не могла пригадати, що купувала килим, який використала для приховування тіла свого чоловіка. Також вона не могла пригадати, як прибирала спальню чи організувала винесення килима. Тоді, за її словами, вона навіть не усвідомлювала, що Роберт мертвий. Її пам'ять про ті дні повернулася невеликими шматочками, приблизно через шість місяців.
Перехресний допит Ненсі Кіссел почався з одного простого запитання. Чи визнаєте ви, що вбили Роберта Кісселя? Запитав прокурор Пітер Чепмен. Так. Чи завдали ви додатково тілесні ушкодження Роберту Кісселю металевим предметом? Так. Чепмен запитав, чи вона розповідала комусь про ймовірне сексуальне насильство її чоловіка. Ні, це не те, про що можна поговорити з подружками. Ви коли-небудь кричали під час гвалтувань? Можливо. Вас хто-небудь чув? Я не знаю. Багато часу я лежала обличчям вниз. Чи проходили ви обстеження щодо результатів насильницького анального сексу? Ні, це принизливо. Прокурор дослідив твердження про те, що Роберт зламав руку їхній молодшій доньці. Раніше покоївка Кіселів, Кончіта Пі, засвідчила, що дівчинка дійсно ламала руку, граючись зі своєю старшою сестрою. Ненсі сказала, що в цей день в родині панував хаос, тому вона та її покоївка могли дивитися на одні речі по-іншому. Потім її запитали про телефонні записи, які вказували на те, що вона зробила п'ятдесят два телефонні дзвінки Майклу Дель Пріоре у вересні дві тисячі третього року та сто шість у жовтні того ж року. Після того, як вона отримала рецепти на сильнодіючі препарати, вона сім разів подзвонила коханцю. Вона подзвонила Дель Пріоре наступного дня після смерті її чоловіка і розмовляла з ним двадцять чотири хвилини. Після того, що ви зробили, вам навряд чи знадобиться співчутливе вухо щодо жорстокого чоловіка. Чепмен запитав, чи сказала вона Дель Пріоре, що вирішила проблему щодо свого чоловіка. Ненсі сказала, що не пам'ятає. Урядовий судово-медичний експерт засвідчив, що після проведення численних тестів він дійшов висновку, що металевій статуетці, яку, за словами Ненсі Кіссел, вона використовувала для захисту, не було задано ударів битою. Журі присяжних радилося лише вісім годин. Вони повернулися до переповненої зали суду о двадцятій тридцять, першого вересня дві тисячі п'ятого року, і старшина присяжних зачитала одноголосне рішення: Ненсі Кіссел винна. Згідно із законодавством Гонконгу, обов'язковим покаранням за вбивство є довічне ув'язнення. Ненсі Кіссел і зараз відбуває покарання за вбивство свого чоловіка.